Вітання всім, 23 січня, черговий патч Black Desert і, блять, знову не завезли нам дракона. Я все, <laughs> жартую. Так, завезли патчик Black Desert, знову ж таки трішки івентів і деякі апдейти. Я так розумію, ми цього дракона будемо чекати ще довго чомусь. Не знаю, обіцяли в січні минулого тижня мав бути, але щось поки в них, напевно, не виходить. Тому давайте, коротше, відразу до патчу. <clears throat> Дивіться. Нагадую, за рейти. Минулий раз були 500 і drop rate 50%, типу по сьогоднішнє число з 9 січня. Тепер це все ще раз подвоюється. Тепер 1000 Combat XP, 400 Life скіли, чи skill XP, вірніше, 100% Life XP, окрім трейдинга, тобто швидше качайте професії, 100% drop rate і, звісно, 100% на Mount XP, то тому майте на увазі, що знову ж таки, трішки тепер апнули ще рейти нам ще на 2 тижні по 6 лютого. Далі переходимо до більш актуальних тепер івентів, які на цьому тижні. Але тягнуться з минулого. Дивіться, розповідав також, що коли завозили зимовий івент весь, мав би бути бос, але я трішки не дочитав тоді, що він буде завезений тільки з цього четверга, тобто з цього патчу. Але все ж, тепер він є, тобто що з 23 по 6 лютого можна його фармити. Якщо хто не дивився минулий патч, а дивиться тільки цей, нагадую, він буде з'являтися біля івентової локації в горах Вічної Зими. Він буде з'являтися в точці, його потрібно довести до моста, він там сам туди піде. І тільки там його потрібно буде атакувати. Графік з'являння боса на Європі ось. Майте на увазі, якщо хто не знає, де це в грі, то ось відкриваєте гру, відкриваєте мапу, гори Вічної Зими і ось ця ось локація. Прямо внизу під Єтті, під спотом Jade Starlight Forest, трішки нижче ця вся івентова локація і сам бос. Ось він тут з'являється, ось сюди його ведете, і типу все. І там його якби вбиваєте, далі забираєте нагороди, а нагороди в його смачненькі. Ну, плюс-мінус смачненькі, звісно, дають печатки для обміну на зимовому івенті. І, можливо, ну, і решта цих всіх шардів, заточок і всього іншого. І можна ще поотримувати якби камінчики крон трішки, але, як на мене, найголовніший дропи з нього це ось такі от його рога, які можна поставити в будинок, і вони дають баф або на XP, Combat XP, або на скіли. І, звісно, з нього падають ось такі от його рога, які через з 10 штук можна скрафтити, знову ж таки, вище оці два перераховані.
Далі наступне. Івент для сноубордистів, хто любить кататися, тепер на час. Коротше, у NPS в івентовій локації берете квест. Тут є, типу, два типи квестів, щоб отримати титули, і, типу, челендж. Коротше, вам потрібно просто-напросто проїхати, ну, підсумовуючи все, щоб отримати титул, який ось тут ось показано, вам потрібно проїхати швидше, ніж за одну хвилину з вершини гори до самого низу, типу, все. Якби тут є три варіанти: за менше, ніж 3 хвилини один титул отримуєте, за менше, ніж 2 хвилини інший, якщо швидше, ніж хвилина ви прокачуєтесь, то ви його отримуєте ось цей ось Pro Shredder, він буде вічним. Тобто всі три титули вічні, якось так. І якби більш нічого, ось така от вам розвлікаловка. Далі, наступне. Блін, що в мене все це позлазило? Так, з 23 по 6 лютого у Велії, типу, звичайний квестик у Чорного Духа, побігати, поговорити з NPC-ами, я так розумію, я його ще поки не робив, але, скоріш за все, це буде виглядати так. То вам потрібно просто побігати з NPC-ами, з Залустіном, з Ковалем, цим, з Блексмітом, і з Ігорем Бартелі, просто побігати, поговорити і отримати в нагороду 500 корон, бокси і хелпкіти там з банками енергії. І плюс ще перегляньте щоденник. Можливо, якщо ви його не закривали, то може тут ще щось із щоденником можна буде отримати в плані нагород. Тому подивіться ще також стосовно щоденника. Далі, наступне. Ох, завезли Battle Pass. Завезли Battle Pass. І дивіться, вкотре буду нагадувати, коли завозять Battle Pass, є дві дати. На ньому написано дві дати. З 23 по 20 лютого це дата, коли можна задонатити на платну версію Battle Pass і отримувати з нього, типу, нагороди також. А з 23 і аж по 6 березня ви просто можете за логін лутати нагороди. Тобто в цей от період ви заходите в гру і просто лутаєте нагороди. Тому майте на увазі, що це дві різні дати для двох різних дій. Ну, ціна, якби, звісно, не зміниться, 3,5 тисячі перлів, 35 євро, то тому хто хоче, може спробувати купити. Але, якщо чесно, на мене він не окуповується, типу, в загальному. Там так подивитись можна, але, ну, дивіться. Маски, чи кажу маски, шоломи такі. З усього, що ціни. Пети, ну, можна ще подумати, да, типу, унікальні пети, ось, типу, той же самий Леопард, це Arctic Fox, яка дає додатково drop rate.
Вони один одного замінюють, типу, то тому майте на увазі. Що тут з такого? Примак на 7 днів, ще бокс з примаком на 7 днів, скринька з мейдом, це з такого, що цінного, Artisan Memory, ну, типу, і бокс з одним костюмом. Ну, типу, якщо це все приплюсувати, це виходить, типу, трішки дорожче, ніж 3,5 тисячі перлів в загальному, да? Але по кількості нагород, ну і ще розширення складу в місті будь-якому, яке ви обираєте. Ну, але, як на мене, чесно, воно не дуже сильно окупається по тому, щоб це брати і донатити в це все діло. Але справа ваша. Бо тут ще про донат є про що поговорити. І так, переходимо на вкладку Шопа. Шоп я не дуже часто оглядаю, буду постійно про це казати і нагадувати. Але дивіться, коротше, позавозили приколи для донаторів. Один із головних приколів — це зараз бокс 10 тисяч плюс 1500. І ви отримуєте ще примак на місяць, але це не простий примак, це спеціальний примак, за бонус якого, коли ви заходите протягом 30 днів, вам буде нараховано ще 11 700 перлів. Тобто кожен день ви будете забирати, господи, де це там писало, щось по 390 перлів щодня. Типу, задоньте плюс 100 євро і, типу, отримаєте через місяць, типу, 110 євро чи 112 євро. <laughs> Якось так. Але, якби, дивіться самі. Далі, ще з чого цікавого, тут позавозили трішки прямаки. Прямаки на 90 днів за 10 725, по 90 днів бавка Масільві, прямак Old Moon. І окремо 30 плюс 20 за 1500 перлів прямак. За 2,5 бавка Масільви 30 плюс 20 і Old Moon так само 30 плюс 20. І до цього всього ще знижка на намет 20%. Ну, проще сказати, вам скосили майже 10 євро, щоб його купити дешевше. І, звісно, патчноут. Сам патчноут. Переходимо до цього. Зміни по класам. Чисто фікси по Берсерку, Гвардисі, Нові, Сейджу, Дедайці. Просто фікси, ніяких ребалансів. Далі. Завозять арену Соляре. Я думаю, більшість знають, що таке арена Соляри. Якщо ні, то це PvP 3 на 3, де періодично завозять от рейтингову систему. От саме зараз завезли рейтинг по арені Солярі. До цього вона була завжди доступна, але вона була доступна в плані практики, і ви за це там нічого не отримали в плані нагород. Завезли тепер її рейтинговий варіант, де можна лутати якби нагороду.
Графік ось вам увесь в основному. Піддивляйтеся. Там вам навіть в грі будуть писати, коли буде доступна, типу, шматок рейтингу потрібний по графіку, коли ходити. То тому про це ми якби не будемо сильно починати. Але, дивіться, тут є трішки змін по стрікам на перемогу. Раніше було як? Якщо ви робите плюс 5 стріків перемог, типу 5 плюс, то вам нараховують ще плюс 1 там рейтинговий point. 10 перемог поспіль плюс 2. Тепер це буде виглядати так. Дві перемоги 5 плюс поінтів, 4 10 і 8 20. Тобто трішки спростили нарахування рейтингу, якось так. Якби виглядає трішки краще. Позавозили арени нові. Типу ось, де Бульгасал стоїть, здається, бос, аренка, шматок. О, може так він виглядає. Поле якесь. Коротше, трішки Сеула і країни ранку тут позавозили якби ці арени і старі арени, типу, які вже і так є. Гайфа, Долина Олунів і якесь ще одне знову ж поле. Нагороди за перемогу постійно будете лутати 50 печаток арени Солярі і цей голдбар, здається, вартістю в 100 лямів, якщо я правильно пам'ятаю. За поразку 30 і 600 тисяч. Здається, буде цей тисяч. І по 10 тисяч за голдбари, по 6 штук. Далі, наступне. Ага. Обмін за печатки, які ви це отримаєте за арену солярів, збільшили ліміти з одного разу на тиждень, тепер 3. Бо раніше там ви міняли печатки, це було доступне раз на тиждень, щоб щось забирати. Тепер це 3 рази на тиждень можна робити. Далі, зміни по арені солярів в системі, стосовно самої системи. Підняли макс ХП з 2000 до 10 і трішки переробили вони бафи, які з'являються на арені, які ви там можете побити. Типу, по відновленню ХП замість 3000 тепер 5000, баф на захист і на атаку по плюс 30, і стосовно Durability Reduce мінус 60 тепер, типу, щоб ви будете менше там витрачати свої шмотки стосовно Durability. Так, позавозили трішки, типу, два типи знову, якби, гіру. Звісно, або на Evasion, або на Damage Reduction маєте на увазі, якби два типи гіру, але він свій. Тому будьте готові до цього, що ви туди ходите не в своєму гірі, а в спеціальному гірі, який дається на арену. Трішки позмінювали кристали, тобто прибрали старий Елькар і завезли новий. І прибрали Red Battlefield Crystal Power. Далі це в main weapon. В допці прибрали Red Spirit Crystal, в хелметі забрали кристал Гарпії Red Battlefield, але додали типу Пілігрим, який дає 150 хп, 250 стаміни. І з броні прибрали Crystal Frozen Bitterness.
Далі, стосовно нагород уже після арени Соляри. Це коли ви займаєте топ рейтингу і все решта там по всьому цьому. Це, типу, вже аж коли сезон закінчиться. Ну, як на мене, особливо коли ви потрапляєте в рейтинг, тут із самого приємного це тільки ось Trace of Thunderbolt, це на коника. Тобто від 1800 і далі, якщо ви будете непогано себе показувати на арені Солярі, ви можете спробувати зібрати собі нового tier 9 коника Вальтаріона. Ну, якби решта нагород, тут і каміння крон, і все решта, але, якби на мене, це смачно. Особливо, якщо ви 2400 плюс, то 30 сандерболтів доволі смачно. Ну і, звісно, після того, як ви займаєте певні місця в топ-100, вам дають певні нагороди, костюмчики на цих, скажіть, я вам скажу правильно, на аренках, на батл-аренках, коли ви заходите, там є пусті п'єдестали, і потім ці пусті п'єдестали будуть займані фігурками, скажімо так, персонажів, які зайняли топ-100 рейтингу повністю на арені Солярі. Далі переходимо до робітників. В робітниках тепер вони всі знають на першому ж левелі скіл доставки. Типу тепер вони його не вчать, вони його вже просто знають. Далі додали функцію того, що ви можете віддалено наймати робітників і прикріпляти його до певного місця, куди вам потрібно. Умовно, вам потрібен там у робітник в Альтінові, ви стоїте в Велі, ви можете його прикріпити в Альтінову, якщо у вас там, звісно, є місце на, скажімо так, складах, ну, не на складах, а в хаті місце для робітників, і ви можете його туди відразу прикріпити і відправити. Далі, стосовно UI, які трішки попрацювали, тепер ви можете ще дивитися, скажімо так, в маркеті, скільки вам доступно робітників на кожне місце в плані найму. Як на мене, доволі дуже зручно. Далі позавозили ще те, що ви тепер можете відправляти працівників ваших на підвищення не по одному, а багато. Просто. Потім наступне по монстрам. О, по монстрам, дивіться, завезли на Honglin Base, на квадроберів, на кому як зручніше їх називати, спеціального моба, шарпшутера. Він, типу, буде сильніший, ніж там їхня елітка, яка бігає. Він буде бити дальніми атаками, типу в мілішку, як він з'являється, він до вас не лізе, він буде бити дальніми атаками. Типу, він жирніший і буде з'являтися кожну третю і шосту хвилю монстрів, яких ви знищуєте. Тобто, коротше, трішки підсластили і ускладнили цей спот тим, що от буде вилазити тепер цей моб. Як там тепер буде фармитися, я, звісно, не знаю, але доволі цікаво буде протестити потім. Далі, наступне, по маунтам. Трішки знову ж приколів з маунтами, але не дуже так багато. Тепер всіх маунтів, які ви тут реєструєте, вони будуть вивчені, у них будуть всі скіли на 100% вивчені, але це стосується тільки альпаків, верблюдів, слона і цих, і віслючків.
Більш нічого. З кіньми качайте самі. Стосовно імперки по коням. Коротше, щоб не читати оцей весь текст, 6 лютого буде патч, коли вони зроблять так, що спробувати дістати імперського коня буде трішки простіше. Це прям, якщо дуже узагальнити і коротко описати те, що вони будуть робити. І якби більш нічого. Далі, по квестам. Оце прикольна штука з одного боку. Якщо ви виконували квести на, типу, розширення свого інвентаря, мішочки збирали, то наступними персонажами вам не потрібно повторно їх бігати і робити. Ви просто берете один квест і говорите з духом, і забираєте потім всі відразу нагороди на наступному персонажі по розширенню інвентаря. Тобто вам повторно їх бігати тепер не потрібно. Далі, по UI-ці завезли пошук по квестам по ключовим словам, типу. Ви можете сортувати, шукати по всім квести і по нагородам, типу, по назві квесту або по нагородам, які даються за квест. Щоб простіше зрозуміти, який ви там квест маєте зробити, якщо ви його умовно загубили. Далі, стосовно вартості риби в оцих танках, мішечках спеціальних для риби, зробили такий прикол, що тепер можна буде подивитися, на яку суму ви наловили рибу. Це працює як і в інвентарі, якщо у вас немає оцього спеціального танка, так і в самому танку. Тобто вам показує вартість риби ось так ось. Типу, ось ви наловили в танку, і ось вам пише Total Value Fish Inside Tank, типу, от те, що лежить саме в танку. І так само пише те, що у вас лежить поза ним, тобто в вашій просто сумці. І все. Ось такий от патчик. Чесно, чекав, поки ще закінчаться якби технічні роботи, бо щось вони затягнулися на зайву годину. Але то таке. Тому ось такий от патч. Не забувайте, що для Black Desert є ще українізатор. Лінк на Discord канал, де його можна взяти, завжди буде прикріплено в коментарі. То тому, якщо хто боявся і із-за того, що він не знає англійську мову, йому дуже важко грати, вже є українізатор, можна його ставити і грати собі спокійно з українською мовою в Black Desert на євросервері. Ну і, звісно, як завжди, підписуйтесь на цей канал, на мій Twitch канал, де я стрімлю Black Desert і не тільки, на мій телеграм-канал, щоб не пропускати виходи відео і анонси стрімів, коли і в що ми граємо, звісно ж таки. То тому все це також буде прикріплено в коментарі на всі мої актуальні соціальні мережі. І, звісно, підписуйтесь на YouTube канал, щоб не пропускати виходи відео, ставте дзвіночки, щоб вам відразу прилітало тоді, коли виходить чергове відео по патчу, і не тільки. Все, всім дякую за увагу і побачимось в наступних відео.